Как отработанный материал.
Як відпрацьований матеріал викинули за прохідну.
Олена Кочугова прийшла по борг у 60 тисяч гривень. Пенсіонерка каже, стільки їй винен Харківський авіаційний завод. Звідси вона звільнилася після понад півсотні років роботи економісткою.
Но деньги нужны на лечение, на таблетки.
Гроші потрібні на лікування, на таблетки, як усякій літній людині. Мені 73 роки. Молодь ще може чекати і десь влаштуватися, але, розумієте, це молодь.
Это молодежь.
На подвір'ї заводу триває акція, журналістів всередину не пускають. Працівники вимагають звільнення гендиректора Олександра Кривоконя. З його приходом з роботи звільнили понад 10% людей. На роботу виходить лише п'ята частина з тих, які залишилися, говорить член профспілки Віктор Слинько.
Выходят они не
І виходять вони не на повний тиждень, а виходять там хтось на 2 години, на 4, хтось виходить на день, хтось на 2. Відповідні зарплати, тобто у когось там 1000 гривень, у когось 1200, у кого 4000. Технічне обслуговування – це, звичайно, теж добре, але досить така маленька крапля у морі. Величезне виробництво, повний цикл виготовлення літаків. І все це керівництвом країни просто зараз зупинено.
здесь остановлено.
Олександр Кривоконь став директором заводу у квітні цього року. Колективу його представили як антикризового менеджера.
Треба буде працювати над стабілізацією заводу, над завантаженням разових замовлень, над розробкою, над технічним завантаженням технічного центру, який теж може давати кошти.
Слинько каже, зарплатні борги підприємства перед працівниками за 5 місяців зросли на 10 мільйонів гривень. Електромонтажниці Тетяні Федоренко підприємство винне 40 тисяч. Каже, працює 4 години на тиждень.
Ну нічого ми не робимо, ну нам просто ми повинні сюди
Ну, нічого ми не робимо. Просто ми повинні сюди приходити в понеділок. Ну, якщо є там робоче місце прибрати, там ще щось, різні дрібниці, може, там ще щось перекласти. Зараз ми згадуємо, як 5 літаків випускали в місяць. 5. Ви повірите в це?
пускали в місяць 5. Ви повірите в це?
Підприємство входить до державного концерну «Укроборонпром». Підстав звільняти директора авіаційного заводу там не бачать, розповідає начальник управління авіабудування концерну Геннадій Януль.
Конкретні здобутки: він приніс контракт, наприклад, один, який закордонний, він відновлює літак зараз в Єгипті. Активно почала працювати з Мотор Січ, він розробив певні, скажімо так, оснастку для виготовлення в якості кооперації для Мотор Січ.
2 дні на тиждень на роботу ходить начальниця бюро Ірина Ткаченко.
До того, как пришел Кривоконь.
До того, як прийшов Кривоконь, ми не отримували стабільної зарплати. Ми отримували 10% від зарплати раз на 3 місяці, 20%. І це могло розтягнутися на місяці. А зараз я стабільно отримую до 27 числа свою зарплату.
Півсотні працівників авіаційного продовжують акцію під обладміністрацією.
У руках плакати «Допоможіть врятувати ХАЗ», підприємством повинен керувати спеціаліст, а не піарник. Пікетувальники зустрічаються з тимчасовим виконувачем обов'язків голови обладміністрації Олександром Скакуном. Просять захистити їхні права. Відео надала прес-служба обладміністрації. Журналістів Суспільного на зустріч не запрошували. Скакун обіцяє провести нараду з очільником заводу і передати вимоги протестувальників керівництву Укроборонпрому.
Еще раз говорю, что решение
Вирішення цього завдання лежить у площині Укроборонпрому.
Укроборонпрома.
Після розмови працівники повертаються до заводу. Чи не планує піти з посади гендиректора, Суспільне намагалося дізнатися в Олександра Кривоконя. До цього часу на телефонні дзвінки кореспондентів він не відповів. Дмитро Гребіник та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.